У Шосткинській громаді рівень захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції знижується. Втім, смертельні випадки фахівці продовжують реєструвати. Так, в Україні з початку епідсезону майже вісімсот осіб померло від коронавірусу і шістдесят одна від наслідків грипу, повідомила завідувачка Шосткинського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Ірина Хаміцевич.
У нас в громаді також десять випадків грипу. На жаль, ми маємо також один е, летальний випадок від е, ускладнень грипу. Е, Всього по е, області е, у нас підтверджених двісті випадків і десь вісімсот е, випадків грипу е, загалом по області. Тобто грип і ковід – це усі групи захворювання, які приводять до серйозних наслідків.
До амбулаторій громади минулого тижня за медичною допомогою звернулося двісті шість пацієнтів. Це на п'ятнадцять відсотків менше, ніж за попередній звітній період. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Ситуація більш-менш стабільна. Хворих на коронавірусну інфекцію немає в закладі на сьогодні.
Центр первинної медико-санітарної допомоги минулого тижня отримав від міжнародних партнерів гуманітарну допомогу у вигляді медичних препаратів. Усі ліки розподілять між амбулаторіями, зазначив пан Мазур. В той же час міський голова Шостки Микола Нога поцікавився у керівника, чи затвердили лікаря у Тиманівську амбулаторію.
Що в Тімоновці?
В Тімоновці визначений графік доїзду, виділен транспорт, і лікар буде кожного вівторка там проводити прийом безперебійно.
Також очільник громади пообіцяв надати будівельні матеріали для проведення у ФАПі ремонтних робіт.
Будівельні матеріали ми вам дадім, дамо для того, щоб і грубку в ФАПі підремонтувати, і е, там десь колодець комусь оббити більш кращими матеріалами.